Безпечна поведінка в побутових умовах. Сьогодні ми познайомимося з небезпеками, які можуть виникнути у побуті, і навчимося правильно поводитися у непередбачених ситуаціях для того, щоб огородити своє життя і життя близьких від небезпек. Побут – це повсякденний уклад життя людини. До наших будинків для створення необхідних умов життя підключено електрику, гарячу та холодну воду, газ. У багатоповерхових будинках працює ліфт. У кожному будинку чи квартирі є різноманітні пристрої, які забезпечують використання води, електроенергії та газу. Кожного дня ви вмиваєте і чистите зуби, приймаєте душ чи ванну, для чого використовуєте крани та змішувачі, які встановлено у ванній кімнаті. За допомогою кранів ви підбираєте температуру води і тиск струменя. Коли набираєте воду в чайник або миєте посуд, допомагаючи матусі, ви використовуєте воду, яку підведено до кухні. Коли йдете до туалету, використовуєте воду із зливного бачка, у якому встановлено поплавковий затвір. Можливо, з дозволу батьків користуєтеся газовою плитою для приготування їжі. Для цього до будинку чи квартири підведено газопровід, а також встановлено газову плиту і газову колонку. Ви постійно користуєтеся різноманітними електроприладами, праскою, холодильником, телевізором, пилососом. Для цього існує електромережа, а у відповідних місцях встановлено електророзетки та вимикачі кімнатного освітлення. Все це для нас є звичним. Однак у відповідних умовах при використанні добре знайомого обладнання та приборів можуть виникнути небезпечні ситуації для вас, ваших близьких та дому. Такі ситуації можуть виникнути з двох причин.
У першому випадку ви самі можете створити небезпечну ситуацію, порушуючи правила експлуатації побутових приладів. У іншому випадку, незалежно від вас, може виникнути небезпечна ситуація. Наприклад, різко підвищилося напруження в електромережі, потік кран, що перекриває воду у ванній кімнаті, та інше. Для того, щоб ви знали, як уникнути виникнення небезпечної ситуації у побуті, а якщо вона виникнула, зменшити її негативні наслідки, ми розглянемо особливі побутові ситуації, у яких необхідно дотримуватися відповідних правил. Безпечне використання електроенергії. У домі електрика забезпечує освітлення, обігрів, приготування їжі, роботу різноманітних побутових приладів, телевізора, радіообладнання та інших. У цей же час електрика при відповідних умовах уявляє небезпеку для життя і здоров'я людини. Електричний струм під час проходження через тіло людини викликає його нагрівання і може призвести до опіків. При електричних опіках можуть бути дуже пошкоджені внутрішні органи людини. Крім того, враження електричним струмом може призвести до, до зупинки серця або дихання. Щоб цього не сталося, у повсякденному житті необхідно дотримуватися загальних правил поводження з електроенергією. Не користуйтеся несправними електроприладами, ніколи не залишайте ввімкнений прилад без нагляду. Не вмикайте у одну розетку декілька електроприладів. Дотримуйтеся порядку ввімкнення електроприладу у мережу. Спочатку увімкніть дріт до прибору, а потім у розетку. Вимкнення приладу відбувається у зворотному порядку. Не торкайтеся увімкненого електроприладу мокрими руками. Пам'ятайте, не можна користуватися електроприладами, коли знаходишся у воді. При виявленні неполадок у електроприладах, оголених або недостатньо ізольованих дротів, терміново повідомте про це дорослих.
Пам'ятайте, не можна гасити водою електроприлади, що горять, які увімкнені до мережі. Безпечне поводження з побутовим газом. На даний час дуже широко використовується побутовий газ. Він може застосовуватися у газових плитах для приготування їжі, у газових колонках для підігріву води, а також у газових котлах для обігріву приміщень. Газ, який використовують у побуті, може бути двох видів: зжижений газ у балонах, а також магістральний газ. Побутовий газ не має ні кольору, ні запаху, але для того, щоб встановити його витік, у нього додають спеціальні речовини, які мають специфічний запах. Чим небезпечний витік газу? Витік газу може призвести до отруєння людини і вибуху у приміщенні. Щоб попередити це, необхідно дотримуватися правил безпеки при використанні побутового газу. Перерахуємо основні з них. Щоб запалити газову горілку, спочатку піднесіть запалений сірник, а потім плавно й обережно відкрийте газовий кран. Не залишайте увімкнені газові горілки без нагляду. Слідкуйте, щоб рідина, яку ви нагріваєте на плиті, не залила полум'я горілки. Помітивши горілку, яка згасла, не намагайтеся її запалити знов. Це може призвести до вибуху. Перекрийте вентиль подачі газу, відкрийте вікна та провітріть приміщення. Повідомте дорослих про те, що сталося. Якщо в приміщенні відчувається запах газу, не можна запалювати сірник, вмикати світло та електроприлади до того, як ви провітрите приміщення. Заходи безпеки при користуванні водою.
Вода до будинків надходить по трубах та розподіляється до ванної, кухні та туалету, де є спеціальні пристрої, крани, змішувачі і таке інше. Коли ці пристрої використовують, дотримуючись необхідних правил, небезпечних ситуацій не виникає. Ось ці правила. Ніколи не залишайте відкритий кран без нагляду. Ніколи не залишайте кран відкритим, якщо у мережі немає води. Її можуть увімкнути у той час, коли нікого не буде вдома, і вода затопить приміщення. Ніколи не викидайте сміття в унітаз. Можна засмітити каналізацію, і каналізаційна вода із усім вмістом почне потрапляти у дім. Не залишайте без уваги несправні крани, просочування води в опалювальній системі та водогоні. Про всі помічені несправності треба повідомити дорослих. Пам'ятайте, своєчасно відремонтоване пошкодження може попередити аварію. Безпека і комп'ютер. У кожному домі є комп'ютер, а можливо й декілька. Комп'ютер дуже корисна, а часом необхідна річ, однак неправильне використання його може нашкодити здоров'ю. Правила роботи за комп'ютером. У відповідності до встановлених норм, безперервна тривалість роботи школяра за комп'ютером не повинна перевищувати двадцяти п'яти хвилин. Після кожного тривалого заняття за комп'ютером рекомендується виконувати спеціальні фізичні вправи. Для зняття втоми плечового поясу та рук можна використовувати вправи з чергуванням напруження та розслаблення окремих м'язів. Виконуйте також комплекс вправ для очей, сидячи або стоячи, відвернувшись від екрану, при ритмічному диханні виконуйте рух очима з максимальною амплітудою.
Слідкуйте за тим, щоб положення монітора відповідало направленню погляду. Середина екрана розташовувалася на рівні очей або трішечки нижче. Не працюйте в темному і напівтемному приміщенні. Безпечне поводження із засобами побутової хімії. Засоби побутової хімії – це різноманітні мийні засоби, розріджувачі, аерозольні балони, горючі речовини, лаки та фарби. Всі вони потрібні у повсякденному житті, але багато які з них є отруйними і небезпечними для людини, якщо не дотримуватися правил їх зберігання та використання. Основні правила поводження із засобами побутової хімії. Використовувати засоби побутової хімії необхідно тільки за призначенням, вказаним на етикетці. Всі засоби побутової хімії повинні зберігатися окремо від продуктів харчування, ліків, а також обов'язково повинні мати етикетку виробника. Вони повинні зберігатися в сухих приміщеннях. Їх не можна зберігати у житлових приміщеннях, кухні, ванній кімнаті. Аерозольні балони не можна зберігати біля газових та електричних плит, інших джерел тепла. Не можна працювати з ними при ввімкнених газових горілках. Не слід намагатися відкрити навіть використаний балон. Пам'ятайте, не можна зберігати продукти харчування у ємностях, які звільнилися від засобів побутової хімії. Безпечне поводження з інструментами. У домашніх умовах іноді доводиться користуватися різноманітними інструментами для виконання невеликих домашніх робіт – Молотком, ручною пилкою, виверткою, ножем, ножицями та іншими. Наведемо декілька правил безпечного поводження з інструментами. Робоче місце перед початком роботи необхідно звільнити від усіх сторонніх та непотрібних предметів та інструментів. При роботі положення тіла повинно бути стійким. При роботі з гострими інструментами їх ріжучі поверхні та гострі частини повинні бути направлені у сторону, протилежну тілу. Пальці рук необхідно тримати на достатній відстані від гострих частин. Предмет, що оброблюють, необхідно міцно зафіксувати у лещатах або будь-якому іншому захисному пристрої. На робочому місці гострі предмети повинні лежати на видному місці. На завершення приведемо декілька правил, як обезпечитися від різноманітних травм у повсякденному житті. Не сидіть на підвіконні, коли відкрите вікно. Не ризикуйте, можна втратити рівновагу та впасти. Не стрибайте з великої висоти, не ходіть по високим парапетам та карнизам, демонструючи свою вправність та хоробрість. Це може скінчитися травмою. Якщо виникла необхідність кудись піднятися по приставній драбині, треба, щоб хтось підтримував драбину знизу. Слідкуйте за тим, щоб драбина була встановлена правильно. Якщо ви біжите униз по сходах, тримайтеся за перила. Це підстрахує вас від падіння, якщо ненароком оступитеся. Сьогодні ми познайомилися з небезпеками, які можуть виникнути у побуті, і навчилися правильно поводитися у непередбачених ситуаціях, завдяки чому зможемо зберегти своє життя і життя своїх близьких.